Метою нашого проєкту «Простір можливостей», саме слово «простір можливостей», тобто це та можливість, яка надавалася людям розвинути свої навички, отримати нові знання, отримати знання з життєстійкості. Адже проводячи опитування індексу благополуччя молоді в місті Кременчуці, ми стикнулися з тією проблемою, що велика кількість заходів проводиться саме для дітей, для молоді більш молодшого віку, там до 25 років орієнтовно. Тому цей проєкт був важливий для того, щоб залучити молодь до 35 років, які вже працюють, які вже мають дітей, які мають сім'ї, для того, щоб вони мали можливість отримати навички у різноманітній сфері. Це у сфері ментального здоров'я, фізичного здоров'я, у сфері відкриття власного бізнесу, відкриття нової справи власної, для того, щоб вони могли отримати ці навички і в найближчому майбутньому реалізувати свої ідеї та свої вміння. Перш за все, розвиток навичок і розвиток життєстійкості кожного мешканця нашої громади. Тобто він отримує ті базові знання, ті навички, які йому необхідні в найближчому майбутньому. Це знання з англійської мови, як правильно розвивати, як правильно слідкувати за своїм здоров'ям, за ментальним здоров'ям, поради психолога, також перша домедична допомога. Тобто це такий спектр, який зараз дуже важливий для всіх мешканців нашого міста. До нас прийшли учасники, які зареєструвалися, взяли участь в спілкуванні з психологом, взяли участь в спілкуванні з бізнес-тренерами, участь у спілкуванні і практичних навичок з домедичної допомоги. Безпосередньо виник зараз запит від інших мешканців нашого міста, від тих людей, які побачили, що такий проєкт реалізовується, продовження його. Тобто ми будемо втілювати і в подальшому місті Кременчуці розвивати такий напрямок, як простір можливостей, де кожна свідома людина, молода людина, людина, яка має сім'ю, яка має роботу з дітьми в тому числі, може прийти в певний час і отримати ті навички, пройти ті тренінги, ті навчання, які йому необхідні для своєї життєстійкості. Не потрібно тримати цю ідею в собі, тому що є ті громадські організації, є різноманітні фінансові можливості, які вони можуть надати, щоб реалізувати цей проєкт в вашому місті, вашій громаді.